Ось. Пройшла сівалочка. Зараз пориємося. Що у нас тут? Що у нас тут? Горох. Ось бачите, горох. Да? Горох. Так що все хорошо. Хтось, правда, скаже, що не дванадцять з половиною, ну дванадцять з половиною на тому буде полі. Бо деякі думають, що аби ж тільки від цього залежав результат, так всі б на дванадцять з половиною тільки сіяли. сім на п'ятнадцять, це хороші ж на п'ятнадцять, ви всі в курсі.